Питання. Триває марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми продовжуємо роботу у прямому етері. І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього заходьте на ютуб канал Ті вісім плюс, доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці і обов'язково свої думки залишайте у коментарях. Ну а далі ми більш детальніше поговоримо про рішення Великобританії, які запровадили заборону на породу собак американські БУЛЛІ XL. Тож хто винен, власне, тварина чи господар, адже зафіксовані були серйозні поранення внаслідок нападу собаки нещодавно створеної породи. Про це детальніше ми поговоримо із кінологом. До нашого етеру доєднується ЙОЖЕФ ФЕЛДЕШІ. Вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава! Вітаю! Всім мої вітання.
От, власне, якщо почати із цієї породи, американський БУЛЛІ XL, що відомо про цю породу, як давно вона виведена і чи є вона агресивною?
Ну, не так давно вона е, виведена. От, е, її створили, її якби на основне направлення – це собака-компаньйон. Е, її предками є пітбультер'єри і стаффордширський тер'єр. І саме задачі заводчиків, які намагалися створити цю породу, саме задача зробити собаку, яка дуже лояльна до людей, при цьому має дуже такий грозливий вид, да?
Угу.
І така от комбінація, при цьому добрий характер, але така внешність. От, ну, така, такі от задачі стояли перед заводчиками.
Якщо загалом говорити про агресію, яка, які вона може, може мати, власне, фактори внутрішні, так, це може бути генетика, до прикладу, чи зовнішні, коли це недостатнє виховання, навколишнє середовище і так далі?
Угу. Ну, дивіться, ну, якщо ми будемо розбирати саме випадки, які там сталися в Великобританії і взагалі, ми повинні розуміти, що, ну, собака – це є тварі, <laughs> ну, е, істотою, да, хижаком, от, яка в деяких ситуаціях може поводити себе як, ну, як хижак, розумієте? Ну, і м, вона може себе захищати. Я, наприклад, читаючи ті випадки, які були опубліковані, і просто уявляю, що там могло статися, мені здається, що в більшості це було просто неправильна поведінка людей по відношенню до собаки, які спровокували напад. І це неправильне відношення господаря, які не контролю-, не контролювали свою собаку. Тобто я спілкуючись з людьми, які там проживають, там у них дуже модно відпустити просто собаку, піти пити каву, при цьому собака може робити те, що вона хоче, вона може зайти там до когось на подвір'я і так далі.
Угу.
І ніхто цим це не контролює. Тому от ці дві проблеми, саме з точки зору неправильного відношення людей, і спровокували напад. Ну, от, і ці напади. Тобто я не бачу тут проблеми в собаці. Зі точки зору собаки, можливо, вона в цих ситуаціях вчинила правильно.
Ви говорили про те, що люди можуть провокувати собаку на напад. Які це можуть бути конкретно дії?
Та, ну, зазвичай всі, на, всі, е, ну, більшість випадків нападів на людей – це е, провокація зі сторони людини. Ну, тобто собака може захищати свою територію, вона може захищати певний ресурс, наприклад, свою е, їжу. Е, вона може, е, ну, у неї щось може боліти, да, і вона може відчувати загрозу від людини, не довіряти їй, це теж може спричинити агресію. Тобто, якщо собака потрапляє в якусь незнайому для себе ситуацію, вона може м, діяти в певних сценаріях, тобто або тікати, або завмерти і просто стати в ступор, або почати відповідати агресивно. От, тобто агресивна оборонна реакція. Це все залежить від того, який у собаки є темперамент, характер і так далі. От. Люди дуже часто поводять себе по відношенню до собаки незнайомих дуже фамільярно. Те, що ми як люди розцінюємо ем, етапи знайомства, зі точки зору собаки, це є все прояви агресії. Ми, коли підходимо до незнайомої людини, ми дивимося їй в очі, ми простягуємо руку, щоб поздороватись. Для собаки такі різкі рухи, коли людина йде напряму, дивиться їй в очі, можливо, щось громко розмовляє, говорить, це все може спричинити, ну, реакцію страху, да, і як наслідок нападу.
Угу. А оця реакція собаки на можливу якусь тригерну таку ситуацію, її можна контролювати методами виховання, навчити собаку, як реагувати?
Звісно, да. Да, для цього ж і потрібно займатися вихованням своєї собаки і саме соціалізацією. Коли ви берете цуцика, ваша задача як господаря познайомити його з усім оточуючим світом і показати, яка реакція у нього правильна. Ну, тобто, як йому правильно реагувати на машини, на кішок, на дітей, на дорослих, на велосипедистів. Да? І це все процес навчання. Собака не вміє цього робити просто в апріорі.
Угу.
От. І розуміючи те, що це тварина, яка може е, керуватися в незнайомих ситуаціях просто своїми інстинктами, про які я тільки що сказав, наша задача взяти ці інстинкти під контроль і показати, що в цій ситуації тобі не загрожує нічого, ти собі не за це не звертаєш увагу. Тобто соціалізація, правильна соціалізація собаки – це коли ми виробляємо у собаки позитивне ставлення до оточуючих речей або нейтральне. Тобто усе, що собаку оточує, це просто фон. Тобі не потрібно на це звертати увагу. І це є правильне виховання.
Якщо аналізувати ситуацію в Україні, за вашими спостереженнями, чи люди розуміють, що собаку потрібно виховувати?
Ем, е, є дві тенденції, які я зараз намагаюся якби побороти і розповідаю людям, що потрібно включати мозок і реально оцінювати відповідальність, коли, коли ти заводиш собі собаку. Тобто, наприклад, стосовно е, всяких пород буль, булів, е, пітбулів і так далі, в СМІ зробило деяку таку дезінформацію, виставляючи ці всі випадки, і люди реально бояться цих собак просто із-за їхнього зовнішнього вигляду. Тобто така, знаєте, дискримінація йде. Тобто цю собаку бачать і її намагаються обійти.
Угу.
Хоча собака насправді може бути, ну, абсолютно лояльною, доброю і неагресивною. Це ж, розумієте, це так само, як стосовно дітей. Ну, є випадки, коли дитина виростає і стає, наприклад, злочинцем. Ну, це ж не значить, що ми повинні заборонити народжувати дітей. Це не проблема в дітях, це проблема виховання.
Угу.
Так само і з собаками. Тобто не потрібно дивитися на її зовнішність і оцінювати, одразу приписувати, що це собака-вбивця. Інший, інший тренд і тенденція, яка є в суспільстві, це коли люди починають оцінювати собак, начебто вони всі булочки, солоденькі, і вони повинні усіх любити, усіх облизувати, тобто тобі не потрібно зберігати і поважати кордони цієї тварини, ти можеш підійти до неї, погладити.
Угу.
Це за кордоном дуже часто, да? Тобто у них вони можуть навіть не, дозв... не спитати дозволу, да, і підійти і просто почати там сюсюкати твою собаку. А хоча собаці це може бути неприємно, да, і вона може по-собачому відреагувати, ну, показавши зуби. Вот. Тому е, я людям пояснюю, що собака може бути з вашим гарним другом, вона може любити, вона може любити всю вашу сім'ю, і вона може бути абсолютно соціальною собакою. Але це не значить, що е, цим не потрібно займатися і не потрібно е, собаку дресирувати і виховувати. Е, любе виховання базується на принципах мотивації і дисципліни. Це два принципи, за яким ви можете виховати адекватну і здорову собаку.
Чи потрібно всім породам собак обов'язково звертатися до кінолога? Зараз люди також беруть додому і безпритульних тварин, які кілька років, до прикладу, провели на вулиці, але їх потрібно соціалізувати в родину. Чи в такому випадку теж потрібно звертатись до кінолога?
Да, потрібно. Ну, якщо людина не справляється, не, у неї недостатньо досвіду, а вже ж їй потрібно шукати спеціаліста, який правильно підскаже і направить цей тренінг, навчання в те русло, в якому і людині буде комфортно, і собака буде щаслива.
Угу.
От, е, велика проблема в Україні в тому, що дійсно з великими, наприклад, собаками люди більш відповідально відносяться, і вони якось навчають їх, ходять до кінолога. А от до стосовно маленьких, то тут е, дуже багато невідпов... ну, від... невідповідальності за це.
Угу.
Да? Тобто вони можуть бігати без повідків, їх можуть відпускати якби на самовигул, і такі собаки дуже часто і гинуть, і є провокаторами, наприклад, для великих собак, тому що коли маленька собака біжить і гавкає, і намагається вкусити велику собаку, вона теж може себе почати захищати, і тоді в СМІ з'являються такі ем, заголовки, що там хтось когось там покусав, вбив і так далі. Хоча якщо розібрати цю ситуацію з точки зору природи і поведінки собаки, там все було логічно і нормально. Тобто люди просто поставили собак в такі умови, де вони не могли по-інакшому відреагувати. От і все.
Угу. От щодо малих порід собак, дійсно зараз багато людей саме обирають собі маленькі породи собак, власне, для того, аби утримувати їх в квартирі чи в будинку. Чи потрібно їх дресирувати? Тому що вони теж, буває, по-різному абсолютно реагують на поведінку людей, а в нас чомусь люди звикли, що до маленької собаки можна підходити, і вона обов'язково має бути доброзичливою.
Дивіться, у нас е, люди не розуміють, е, що таке поняття дресирування і що таке поняття виховання. Дресирування, да, це ви можете навчити свою собаку різним трюкам, командам сидіти, лежати, стояти. Собака може ходити на площадку, там все, все виконувати, але при цьому бути неслухняною. При цьому ви не зможете собаку, ну, спустити з повідка і так далі. Виховання – це, ну, і є соціалізація, це привчення до яких-то базових соціальних норм, тобто як собака повинна там виходити з дверей, як вона повинна е, поводити себе там в кафе і так далі. І цим всім теж займаються кінологи, тому що зазвичай люди не розуміють, не розуміючи поведінку собаки, вони не розуміють, як правильно її цьому навчити, не реагувати на щось.
Угу.
Да? Тому, е, а вже ж краще, коли людина хоче завести собаку, спочатку вона вивчає породу, її особливості. Якщо це, наприклад, безпритульна, там, безпородна собака, то вона вивчає особливості безпородних собак, тому що там теж це є. Вона знаходить людей, поспілкуватися з ними, дізнатися, з якими труднощами вони могли зіткнутися, і шукає відповідного спеціаліста, який знається на цій породі, і який може допомогти у вихованні. Це нормальна і правильна, якби, ситуація.
Угу.
Да? От так, так, так би це було ідеально.
Ви згадували про самовигул, і дійсно у нас є люди, які відпускають на самовигул собак, є люди, які не беруть з собою повідки, не розуміючи, що це небезпечно, власне, в першу чергу для самої тварини їхньої. Які правила вигулу мають бути обов'язковими для усіх?
Ну, в громадських місцях собака повинна знаходитись на повідку, це однозначно. Потрібно прибирати за своїми улюбленцями, щоб не, не створювати просто катастрофу біологічного характеру, коли ніхто не може зайти на траву.
Угу.
От, е, і якщо ваша собака, ну, проявляє, може проявити якусь агресію, або, в принципі, для заспокоєння оточуючих, да, якщо ми їдемо в громадському транспорті і так далі, ми можемо вдягати намордник.
Угу.
А вже ж потрібно до цього собаку привчити. Е, Я не сторонник того, що, знаєте, коли людина каже, та моя собака не кусається. Це ви знаєте, що ваша собака не кусається. Чому інша людина це повинна знати? Я завжди е, намагаюся подумати про те, як буде сприймати цю ситуацію моя собака і як буде сприймати цю ситуацію людина, яка не розуміє собаку, розумієте? І тому намагаюся уникати, ну, конфронтації такої. Да? Якщо я заходжу в е, тролейбус чи автобус, навіть якщо в мене буде маленька собака, я можу на неї вдягти намордник для того, щоб людям було спокійно просто, і щоб вони не панікували.
Угу.
Ну, це просто культура виховання. Знаєте, е, от е, є культура е, собаководів, коли, наприклад, люди поважають кордони один одного, кордони своїх собак і, ну, дотримуються цих правил. Тобто це така культура виховання.
Угу. Як має господар реагувати, якщо його собака проявляє агресію в суспільстві?
Е, ну, по-перше, треба розібратися з цим питанням, чому собака проявляє агресію.
Угу.
Тобто я ж вже говорив, що це може бути проявом страху, або це може бути, ну, певним захисним, оборонним реакцією, або це прояв мисливського інстинкту.
Угу.
Ну, тобто, коли ми працюємо з мисливськими собаками, у них є потреба полювати, і вони можуть почати полювати, наприклад, там, на свійських тварин. Да, і з цим потрібно питанням розбиратися, потрібно собаці пояснювати, що цього робити не можна.
Угу.
Як це все робити? Ну, в прямому ефірі я цього не можу показати.
Угу.
Є дуже багато різних методик, в залежності від темпераменту собаки, від її породи і від задач, підбирається певний тренінг. І це відпрацьовується, собака навчається.
З вашого досвіду, чи є тварини, які не піддаються навчанню?
Є собаки, які дуже сильно травмовані психологічно, і є собаки з певними генетичними вадами, от, які, ну, які не можна виправити цю поведінку, тому що це не в поведінці, а саме в генетиці, да, пов'язано.
Угу.
От. А таких, да, собак, їх дуже мало, але таких собак е, тоді присипляють. От.
Якщо говорити про е, проходження такого базового курсу собакою, власне, методів виховання, чи потрібно його час від часу повторювати, чи тварина закарбовується на все своє життя?
Е, собака, як і людина, постійно навчається е, на протязі всього свого життя. Якщо ви чомусь собаку навчили, і вона отримала певний досвід, це не значить, що її досвід не може змінитися. Тобто, якщо, наприклад, ви познайомили її з усіма собаками, да, або з дітьми, і собака сприймає дітей як друзів, то на протязі життя, якщо їй трапиться дитина, яка візьме палку і добряче влупить її по носі, такої собаці може статися нова асоціація, що діти не всі гарні, і в якоїсь собаці, собаки це може проявитися в тому, що вона почне обороняти себе від дітей.
Угу.
Розумієте? Тому ми повинні, ми завжди повинні контролювати свою собаку і розуміти, куди ми йдемо, що буде відбуватися. Це наша відповідальність. Ми не можемо просто собаку отак відпустити і щоб вона робила все, що хоче. Тому що вона буде навчатись чомусь. Або з нами, або без нас. От. Е, ми, коли виховуємо дітей, у нас е, є задача в певний період дітей відпустити, щоб вони почали будувати свої сім'ї. Чому я порівнюю дуже часто з дітьми? Тому що в нашому житті на сьогоднішній день собаки стають такою невід'ємлемою частиною, і дуже багато дітей, людей сприймають їх, їх свої діти. Тому це порівняння, воно дуже таке для людей, ну, доходчиве. От. Але собака, вона залишається на все життя під нашою опікою. Тому наша задача навчити її слухати нас, довіряти нам, поважати нас. Тобто ми її провідники в цьому світі. Якщо собака вам довіряє, вона завжди буде поруч з вами і вона буде навчатися, ну, правильним речам. І ви зможете, наприклад, її уберегти від негативного досвіду. От. Тому це є задача господаря. І м, це не просто пройти який-то курс, там, О К Д, З К С, там, чи якийсь основний там, інший там, Б Х, ну, от, здати і забути. Це життя, це стиль життя. Ну, це відносини, які ти постійно підтримуєш зі своєю собакою, якщо ти хочеш дійсно, щоб вона була твоїм другом.
Угу. Якщо, до прикладу, ти помічаєш агресію собаки або в сторону людини, яка просто проходить, або в свою сторону, що робити, аби не провокувати її на напад? Чи можливі якісь такі дії?
Ну, знову ж таки, потрібно аналізувати ситуацію.
Угу.
Ну, тобто, як е, показує досвід, ну, собака реагує агресивно в тих ситуаціях, де вона не розуміє, що, ну, що происходить.
Угу.
Да? Тобто вона не розуміє, що, що зараз відбувається. І е, якщо така ситуація сталася, її потрібно проаналізувати, зрозуміти свої помилки, що тут не так, і потім відпрацювати і показати собаці, що ця ситуація не є для неї загрозливою, і ну, тобі не потрібно так на це реагувати. Якщо ж собака, ну, ми ж розуміємо, що є породи, які заточені на охорону. Да, це ж, наприклад, службові собаки.
Угу.
З такими собаками потрібно займатися спеціальний курс, да, по захисту, де собаку навчають і показують, в яких ситуаціях вона може реагувати і захищати свого господаря, а в яких вона повинна поводити себе спокійно. Це етап навчання. От і все.
Загалом, аби підвищити культуру розуміння людей, власне, як поводитися з тваринами, тому що у нас часто буває, що тварина друг сім'ї, і це прекрасно, але з іншого боку буває, що тварина стає, власне, іграшкою для дитини, ми даруємо собаку дитині і так далі. Власне, на ваш погляд, що потрібно змінити, можливо, навіть на законодавчому рівні України, аби це припинити?
Ну, на законодавчому рівні е, можна ввести певні норми по здачі е, певних нормативів. Ну, тобто реєстрація собаки е, – це добре. І плюс господар проходить, здає певний якийсь екзамен на знання, наприклад, там, породи, на знання е, певних там навичок, і його собака теж демонструє певні е, навички, там, того ж самого там, битового якогось послуху.
Угу.
І це видається диплом і так далі. Ну, це, це було б, <laughs> це було б круто. <laughs>
Дійсно, мені б теж дуже цього хотілося і сподіваємося, що колись Україна до цього прийде дійсно і на законодавчому рівні. Вам дякуємо, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був кінолог Йожеф Фелдеші. Дякуємо.
Будь ласка, дякую вам.
Ну а ми, власне, повертаємося.